Всім доброго дня, вашій увазі міні-трактор і гарбузовий комбайн. Міні-трактор. Е, Задній мост е, Каровський, коробка ГАЗ п'ятдесят два або п'ятдесят три, двигатель ЗІД, задньоприводний, двигатель зроблений, стоїть карбюратор К шістдесят два або К шістдесят три. Е, Двигатель міняють, ставите любий, який хочете. Тобто, в принципі, ну, цього хватає, притягнути, оттягнути, привезти без питань. Е, Ціна п'ятсот доларів. Е, Гарбузовий комбайн е, також можу продати, можу изготовить під ваш заказ. Е, Комбайн настроєний, е, кардан е, на ЮМЗ М Т З на вісім шліців е, в комплекті. Якщо на малий трактор, то треба робити під ваш трактор. Це вам бойня. Комбайн повністю розборний. Розбирається, чиститься, прибирається, настраюється. Є упорні подшипники. Все як полагається. Вали п'ятдесят, внутрішній діаметр подшипників. Е, Комбайн дві тисячі доларів. Є повне відео на каналі його изготовлення. Е, Можу изготовить під ваш заказ. Кого цікавить, обращайтесь. Знаходимося Черкаська область, село Матусів. Всім спасибо, всім удачі.